Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас 15 липня, і ми садимо іще дві грядочки картоплі. Ранній ранок, співають пташки. Співають пташки, роса, у нас був дощик гарний вчора. Прямо гарний такий. Цибульку ось треба вибирати, але вона ще у росі. І ще не дає вибрати. Уже пізнішенько сьогодні будемо це робити. Ось наші посаджені грядочки, ми вже їх поливали, потім дощик допоміг. А он працюють наші помічники разом з Леонідом Івановичем. Крайнім рядом посадили Василісу Кіпрську. Леонід Іванович її вже загортає. От. Тут уже де-не-де видно, це ми неділю назад садили цю грядочку, і тут де-не-де вже видно росточки, де картопелька піднялася вверх. Ось вона так піднімає землю, бачите? І отам уже лізе росточок. Ось, бачите? Лізе росточок. Так, будемо сьогодні садити ось цю грядочку. Бачите, нарізані борозни. Вчора нарізали Яша і під руководством Леоніда Івановича. Борозни через 70 сантиметрів, глибиною, ну, від землі сантиметрів 10-15, як виходить. Ну, глибше не потрібно, а мільше не можна, буде пектися. Нас очікує ще жара у липні. Так, ось наше поле, друга грядочка наша, вірніше, полем назватися складно. Ось так уже теж зроблені борозни через 70 сантиметрів. От, стоїть картопелька у відрах. Я вам показувала її, ось така вона, розсада, по суті, картопельки. От так, через 25 сантиметрів розкладена картопелька росточками в один рядок, в одному напрямі, щоб росла не в сторони, а строго в борозні. Ось так, любі. Дякуємо за перегляд, просимо підписку і лайк.